Однією з найрозповсюджених розваг молоді в Україні колись була так звана вулиця – своєрідні вечорниці дівчат і хлопців під відкритим небом. Починалася вулиця від Великдня і тривала все літо аж до Семена, чотирнадцятого вересня. Звичайно, вулиця проходила весело і жваво, з музикою, танцями, а найбільше всього було пісень. Кожен вечір, коли відбувалася вулиця, над селом лунала вулиця. Це своєрідна форма традиційної розваги молоді. Там плекалася пошана до народної пісні, народних традицій, розвивалися кращі товариські відносини і зароджувалося справжнє, чисте людське кохання. У великодній понеділок люди ходили один до одного в гості, христосилися та співали волочебні пісні з читанням віршів, які в давнину називалися рогульки. Великодній понеділок називається ще обливним понеділком, бо в цей день, за стародавним звичаєм, хлопці обливали дівчат водою, або вже нова мода – парфумами. Натомість дівчата дарували їм крашенки. В цей день для порядку в іграх молодь обирає з свого середовища одноголосно атамана і атаманшу, а також підатамана і підатаманшу. Відбувається гра з глядачами, гостями міста, імпровізаційно запрошуючи учасників з натовпу людей. Під читання ритуалу, який зачитують обрані отамани і атаманші, люди-учасники виконують ігру-забаву, приймання до парубочної громади. Підняти мішок з пшеницею, купити горілки, бенкет, традиційно пити ложками пунш-воду. Потім хтось удає, що його кличе до себе дикий лісовий ловець. Інші роблять вигляд, що голять його, а насправді мастять сажею або кремом. Потім йому кладуть на голову вінок з квітів, ставлять склянку з водою, не даючи взяти її до руки, ставлять перед ним на землю. Парубок має напитися так, щоб не торкнутися склянки. Одягає сорочку. Показують вірші або він сам декламує шлюбний вірш, після чого він має право обрати собі дівчину. Тортури, випробування хлопця, можуть закінчитися раніше часу лише в тому випадку, якщо якась з дівчат заступиться, кине хустку і запросить парубка до танцю. Естафета з яйцем. Гравці розбиваються на дві команди. Повинні бігцем з яйцем у ложці дістатися до фінішу і повернутися назад, щоб передати яйце іншому товаришу. Можна ускладнити і тримати ложку у роті. Протягом усього дійства буде працювати вільний мікрофон для читання віршів, великодніх привітань та пісень.